В розшуку, я не військово зобов'язаний, я ще раз вам пояснюю. <laughs> Та не, не буду.
Та будете ви в розшуку. Зараз вам вручають повістку, ви її не отримуєте, вас виставляють в розшук.
Я не преступник. Ні.
І ви будете в розшуку, я вам кажу.
Хорошо. Хорошо. Добре. Добре.
А ви те, що хочете, те і розказуєте, понімаєте?
Добре. Оцей е, чоловік вирішив, що він суддя. Він поставив мене в розшук, бо він так рішив.
Я не суддя, я вам кажу, що було. Не я ставлю. Ставлю, ставив ВС е, Т Ц
Яка причина? Що ви від мене хочете?
Давайте.
К.
Ка- Камера включена.
Да.
Владислав Анатолійович, вам вручається повістка з вимогою прибути до Полтавського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Я не, не військово зобов'язаний. Я не військово зобов'язаний. І ще раз, ви не маєте права мені вручати повістку.
Дев'ятий відділ.
На якому основанні ви.
Адресою селище Чутове, вулиця Центральна, шість.
Стаття, яка основання? Об'ясніть, на якому основанні ви. ви...
У разі неприбуття по повістці
Яка.
Ви,
вас буде
І ще раз,
ви не даєте
передано в розшук.
на якому основанні?
сказати, ви не даєте сказати.
На якому основанні ви вручаєте мені повістку?
Ви повинні прибути,
Незаконно.
Слухай.
Ви незаконно вручаєте повістку, так.
прибути сьогодні на тринадцять годин.
Да. Ага, і ще що вам.
В разі неприбуття буде передано вас в розшук. Від повістки і від вручення відмовляєтесь?
Все. Я не бачив ніякої повістки, нічого мені не виписували, я нічого не брав.
Ось повістка, ось виписав. Значить, в присутності свідків він відмовився.
Я нічого не брав, нічого не підписував, я не військово зобов'язаний.
Значить,
Є свідки, так. Да.